Ми вже з вами розібрали, які є види повороти, це маятник і сальто, коли їх використовують, в яких стилях. І прийшов час поговорити про найцікавіші, як на мене, повороти – це повороти в комплексному плаванні. З вами, як завжди, Віталій. Погнали! Комплексне плавання – це вид, який об'єднує чотири стилі плавання: батерфляй, спина, брас і кроль. Відповідно, в переході від стилю до стилю ми використовуємо різні повороти. Загалом це майже завжди повороти маятник, але є певні нюанси. І сьогодні ми про них поговоримо. Що найважливіше, це те, що ви маєте закінчити басейн, тобто торкнутися стінки басейна тим стилем, яким ви пливете. Тобто, якщо батерфляєм, допливаєте батерфляй. Якщо це на спині, ви обов'язково маєте завершити плаванням на спині, не перевертаючись на живіт. Інакше це буде дискваліфікація. І від цього будуть залежати і повороти, які ми виконуємо. Перший поворот – це перехід від батерфляя до спини. То ви виконуєте обов'язково В неї врізаєтесь. Важливо, як виправити це. Не намагайтеся зробити дуже швидкий поворот. Тобто обов'язково пропрацюйте його правильно. Тобто ви маєте виконати обов'язково торкання двома руками. Нагадую, що в батерфляї і в брасі ми обов'язково торкаємось двома руками, так як рух іде синхронний, тому ви маєте торкнутися двома руками. Якщо торкаєтесь одною рукою, це буде як дискваліфікація. Торкнулись, одну руку прибираєте під воду, іншу над водою. І формуєте під водою стрілку. Після цього лише робите потужний поштовх. І нагадую, що ми зараз знаходимося в положенні так напівбоком. Після цього робите потужний поштовх, витягуєтесь в стрілку і потім або ковзаєте стрілку і додаєте піддельфінювання. Яка ще буває помилка? Ну, ми її вже проговорили, в принципі, то торкання має бути двома руками. Тобто, якщо не торкаєтесь, торкаєтесь одною рукою, це вже відразу дискваліфікація, як би якісно ви не виконали поворот. Наступний поворот – це поворот зі спини на брас. Найскладніший, як на мене, поворот, тому що ми пливемо спиною. По-перше, нам гірше видно бортик, і тут потрібно або розраховувати в ідеалі грибки. В більшості басейнів, як і в нашому, є прапорці ось такі, які висять, якщо видно ззаді мене. І стандартна відстань від прапорців до бортика – це 5 метрів має бути. Буває, що в басейнах трохи по-іншому вони розташовані, тому тут важливо в кожному басейні поплавати і визначити свою відстань. Тобто ви, наприклад, знаєте, що до бортика вам потрібно зробити 5 грибків. Робите цих 5 грибків і торкаєтесь. Після цього, як ви виконуєте поворот? Тут є декілька варіантів. Почнемо з найпершого, і я в цілому раджу, особливо початківцям, любителям, виконувати його, тому що він є найпростіший і найменш витрачає ваш кисень. То ви допливаєте на спині обов'язково. Ну, на спині, відповідно, коли ми робимо поворот, ось так от, на бік, це також вважається ще плавання на спині. Тобто не думайте, що потрібно ось рівненько прям допливти на спині. Пам'ятаєте, що ми, коли плаваємо на спині і кролем, то ми, по суті, не пливемо на животі і на спині. Ми постійно робимо ротаційні рухи корпусом.
Отже, ваше завдання – торкнутися на спині. Після цього виконуєте той же самий маятник. Тобто ви завалюєте плече вниз, тиснете його під воду, а таз виштовхуєте догори. Формуєте стрілку і відштовхуєтесь. Далі робите знову ж таки або ковзання в стрілку, або вихід брасом в ідеалі, якщо ви вмієте це робити. Ще раз нагадую, то ми не перевертаємось відразу на живіт, так само, як і при попередньому переході відразу на спину ми не лягаємо. Ви допливаєте, робите маятник, одна рука у вас залишається на стегні, відповідно, вона вже під водою. Цією рукою ви відштовхуєтесь від бортика, формуєте стрілку і відштовхуєтесь. Це буде найпростіший варіант повороту. Ще є декілька поворотів. Найчастіше ще із них використовують заднє сальто. Раніше, до речі, його часто використовували. Тобто спортсмен допливає, торкається, виконує заднє сальто і виходить відразу на живіт. Технічно він складний, також вводить спортсмена в більшу гіпоксію, тому я б не радив його виконувати. І ще один, зараз найчастіше він використовується, це, так сказати, найновіший поворот, це переднє сальто з торканням бортика, що важливо. Тобто ви маєте допливти, нагадую, тим стилем, яким ви пливете. Тобто ви допливаєте на спині, торкаєтесь і виконуєте сальто. Щоб його виконати якісно, коли ви робите торкання, вам потрібно вже руку завантажити понижче, для того, щоб інерційно вам було легше робити цей поворот. Щоб ви не сумнівалися, що він є технічно найскладнішим, на останніх Олімпійських іграх одна із призерок, ну, яка мала бути призерками, отримала дискваліфікацію саме за такий поворот, тому що вона, коли робила цей перехід, розвернулася вже на живіт, не торкнувшись бортика. Тобто це є дискваліфікація. Цим найскладнішим розібралися і переходимо до останнього. Він, як на мене, найпростіший, тобто це маятник із положення на животі знову на живіт, тому тут все максимально просто.
Так як ми робили це в відео, де розбирали поворот маятник. Якщо не бачили, знову ж таки посилання буде в відео, передивіться, там більш детально буде розкритий цей поворот. Що важливо тільки, що ми знову ж таки робимо торкання двома руками. Тобто ви допливаєте брасом, маєте торкнутись бортика двома руками. Після цього ви одну руку прибираєте під воду, іншу над водою, формуючи стрілку і відштовхуєтесь. Помилки зазвичай бувають ті ж самі. Ви просто поспішаєте і таким чином робите неправильний поворот саме за рахунок поспіху. То ви відштовхуєтесь зарано, відштовхуєтесь на поверхню. Ті помилки, які ми розбирали в відео про маятник. І, до речі, так як в нас з вересня стартував новий сезон, ми багато часу зараз присвячуємо саме роботі над комплексним плаванням, тому якщо хоче хтось до нас долучитися, проапгрейдити своє плавання, в частності комплексне плавання, то приходьте до нас в басейн і попрацюємо. Що ж, в цілому ми розібрали сьогодні, як мають виглядати ці повороти. Якщо будуть запитання, а я думаю, що їх має бути багато саме до цього відео, тому що технічно це найскладніші повороти. І я більш ніж впевнений, що більшість їх виконує неправильно. Неправильно стосовно правил Фіна. Тобто пам'ятайте, що ми розібрали. Тобто це торкання двома руками, де потрібно, закінчення басейна кожним стилем, який ви пливете. Якщо ви будете цих правил притримуватись, то не отримуєте дискваліфікацію на змагання. З вами, як завжди, був Віталій, канал IZI Swim. Побачимось. А, ще не забувайте підписатись, поставити дзвіночок і написати коментар, якщо вам відео сподобалось або у вас є запитання.